Наступні кілька хвилин ти приділиш тільки собі. Це буде особливий час, на який ти давно заслуговуєш. Зосередься на диханні, дозволь тілу розслабитися, повільно поринь у себе. Зверни увагу на прекрасне золоте світло, що огортає тебе. Воно оберігає та приносить спокій. Ти в безпеці та готовий відправитися в мандрівку по чарівній стежці до зачарованої печери, глибоко в свій внутрішній світ. Ти йдеш по тихій стежці, вдалині височіють гори, суцільно вкриті лісом, над ними кружляють птахи. Небо переливається всіма кольорами веселки. Одна з гір мовби притягує тебе до себе. В її основі ти бачиш ущелину, що веде до печери. Біля входу на тебе очікує мудрий провідник. Можливо, ти його знаєш, можливо, це хтось знайомий. Він діє з найкращих спонукань, піклується про тебе та діє в твоїх інтересах. Він запрошує тебе увійти. Шлях до печери освітлюють мерехтливі свічки. Тут ти в безпеці та під захистом. Тебе оточує мудрість. Стіни прикрашені картинами та малюнками, дивовижними історіями та посланнями, що призначені тільки для тебе. На них зображений твій шлях, те, що вже пройдене, що чекає попереду. Йди так далеко, занурюйся так глибоко в себе, як вважаєш за потрібне. Ти також мудрий і знаєш, що для тебе є правильним. Коли будеш готовий, дозволь собі опинитися в самому центрі печери великої мудрості. Перед тобою розкішний трон, що інкрустований дорогоцінним камінням. Він покритий оксамитовими подушками та відображає сонячне світло, хоча стоїть в глибокій печері. Провідник жестом запрошує тебе зайняти трон. Ти опускаєшся на м'які подушки, відчуваючи приємну тканину оббивки, і бачиш перед собою низку людей, друзів і родичів, на яких в свій час ти сильно вплинув. Вони повільно проходять повз, дякуючи тобі за все, що ти зробив для них. Згадують, як ти їм допоміг, як змінилося їхнє життя завдяки знайомству з тобою. Один за одним вони зупиняються та кладуть перед тобою свій дар – слово, думку або щось таке, до чого можна доторкнутися.
Прийми ці дари, ти на них заслуговуєш. Можливо, до цих пір ти не усвідомлював, наскільки люблять тебе друзі та члени родини, наскільки ти важливий для них. Відгукнися на їх почуття всім серцем. Ти стільки всього заслуговуєш – любові, вдячності, доброти та багато іншого. Поки твоє серце відкрите, ти будеш приймати дари. Тебе ніхто не квапить. Можливо, ти помітиш, що голові та плечам стало легше, вантаж турбот вже не так обтяжує. Ти розумієш та пригадуєш, як тобі пощастило в житті, який ти вдячний за всі дари, і від цих думок серце наповнюється любов'ю та радістю. З'являється мудрець, готовий відповісти на всі твої запитання та підказати наступний крок, можливо, в вихованні дитини, в особистому житті або в духовному розвитку. Слухай з відкритим серцем. Ти дізнаєшся про все, що хотів. Послухай, які перлини мудрості будуть запропоновані тобі для подолання життєвих труднощів. Запитай в цього мудреця про все, що викликає в тебе якісь запитання. Залишайся тут стільки, скільки потрібно. Доступ до печери великої мудрості завжди відкритий для тебе. Коли будеш готовим, повільно повертайся до виходу в супроводі провідника. Залишивши печеру, йди до стежки, яка тебе привела сюди. Не поспішай. Візьми з собою дари та знання. Не сумнівайся, що будеш все пам'ятати та з кожним днем ставати ще мудрішим. Зосередься на диханні, на тілесних відчуттях, на ступнях, що притиснуті до землі, і повільно відкрий очі. Відчувай себе відпочившим та оновленим. Якщо хочеш, намалюй або напиши те, про що дізнався під час уявної подорожі.